Черкаський депутат-спудей зустрів День студента по-особливому. Ранок він відкатав у інвалідному візку. Щоправда, не здолав у ньому й півсотні метрів. Причина у тотальній нерозчищеності тротуарів. Коли ж той хотів поскаржитися в прокуратуру, йому там просто не відчинили двері. Такі результати ВІККівського експерименту. Перфоменсували в межах циклу «Депутати теж люди». Більше подробиць у Ірини Малюкової.
За тему важкості пересування у візку не брався, мабуть, тільки лінивий. Ми взялись не через свою працелюбність, а через відсутність позитивних зрушень. Бо ж пересуватися нинішніми тротуарами важко навіть на своїх двох. Перевіримо, чи здолає віртуальну візочну мандрівку депутат міської ради Максим Шило. Із посмішкою та на своїх двох. Так починається наше студентсько-депутатське випробування. Садимо обранця у візок, проблеми виникають у перші секунди. Через повне обледеніння Максим не може навіть зрушити з місця.
Таке відчуття неможливості просто. Як фізично здорова людина з важкістю зараз роблю ці рухи.
Беремося допомагати нужденному. Перевозимо Максима далі від заледенілих вибоїн, але ситуація не змінюється. Дорога із двору перетворюється у дорогу страждань. Доїхати від під'їзду до тротуару просто нереально. Колеса крутяться, візок на місці. Рухається він лише довкола своєї осі. За допомогу беруться перехожі. Ті кажуть, ситуація з тротуарами скрізь однаково погана. Максим самотужки долає з півсотні метрів, і колеса знов перестають слухатися.
Суцільний лід і рухатися доволі важко. Взагалі для людей з обмеженими можливостями це, напевно, без сторонньої допомоги неможливо.
Перехожі на проблеми хлопця у візку реагують по-різному. Хтось проходить повз,
Єсь.
а дехто біжить рятувати молодика.
Вибачте, а ви не допоможете мені трошки під'їхати? О!
Через колії, накатані автомобілями, візок не перевести. Утрьох переносимо його через вибоїни. Далі ще важче – пішохідний перехід. Довкола нього втоптані людьми перемати. Перехожі Максиму допомагають лише словом.
Колесо поперек стало.
На.
Одно и второе маленькое.
Ідемо допомагати самі. Дівчині з візком допомагають охочіше. Та біля тротуарні бар'єри все одно нездоланні. Їх доводиться об'їздити проїжджою частиною. Урешті під'їжджаємо до пандусу. Та той на півметра тоне у снігу.
Навіть не знаю, чим керувалися ті, хто відкидав сніг на зону, де знаходиться пандус. Ну, з таким успіхом я невдовзі зможу стати і паралімпійцем золотою медаллю.
Максим прямує до іншого пандусу. Той без снігу, але в льоду. Підйом зависокий, а до поручня просто не дотягтися.
Внизу навіть така собі парапет, який зупиняє колеса, і людина не підніметься до аптеки.
Перехожі не соромляться ділитися своєю думкою про таку споруду.
Кто делал, А что же оно так вот, как же он заедет?
Не за правилами, думаєте, зроблений?
Конечно, не.
Витягуємо Максима нагору, та вдається це лише завдяки його фізичним здібностям. Колишній паверліфтер фактично витягує себе на руках. Дякую, дякую. Спуститися ж назад депутат уже не ризикує.
Боюсь і зламати і візок, і свої кістки, тому що настільки гострий спуск, що не покаліченим доволі важко спуститися.
Нарешті за 40 хвилин долаємо 350 метрів і дістаємося до зупинки. Візок тут знову закрутило. Місцева продавчиня застерігає берегтися. Бо ж учора на місці, де стоїть візок, послизнувся чоловік. Як наслідок, каже, втрапив у лікарню.
Казали, не йди, не йди, а він пішов, ну, з палочкою вже в возрасті такий, прилично одітий і все. Потім зять позвонили, ну, визвали ми скору, його забрали.
Обурені ситуацією прямуємо до прокуратури. По суті, це перший орган, куди варто скаржитися маломобільним групам щодо порушення їх свободи пересування. Але таких тут не чекають. Із десяток сходів, а пандусу немає. А в громадській приймальні зачинено. Кілька разів тиснемо кнопку виклику, чекаємо 15 хвилин і марно. Громадська приймальня громадян у ранок понеділка не чекає. У таких випадках Максим радить лишати телефонні скарги.
Також потрібно скаржитися і на саму прокуратуру, тому що громадян не може подати скаргу. Для чого ж існує взагалі ця структура у державі?
Ірина Малькова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.